Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, про що я зараз буду говорити? Здогадайтесь, що тримає всьому лад? Ще й полічить все підряд, по порядку поскладає, бо тим числам лік він має. 1, 2, 3, 4 певну кількість полічили. Перший, другий, третій рядочками поскладали. Про що йдеться? Відгадали? Звичайно, про частину мову числівник. Добре. Давайте з вами запишемо, дітки, сьогоднішнє число, класна робота. І як хвилинку каліграфії пропоную записати слово числівник, а також буквосполучення з літерою Ч. Давайте з вами в наступному рядочку запишемо 5 числівників, 5 будь-яких числівників. Так, добре, молодці. І пригадаємо з вами, що числівники відповідають на питання скільки або котрий. Скільки – це кількісні числівники, а котрий – це порядкові, тобто котрий за рахунком перший, другий, третій, п'ятий, десятий і так далі. А скільки – це скільки? 7, 2, 5, 10 і так далі. Тобто порахували кількість, скільки у нас чого. Давайте з вами пограємо в гру, розподіли числівники у два стовпчики. В перший стовпчик, який відповідає на питання скільки, в другий стовпчик, який відповідає на питання котрий. Будь ласка, працюємо. Відео на паузу. І звіримося, чи так у вас вийшло. Числівники, які відповідають на питання скільки? 7, 13, 10, 100. На питання котрий? Перший, п'ятий, 29, 25, 12 і 33. Кого все так само вийшло, ставимо смайлик на полях. А тепер звертаємося до підручника нашого. Уявіть, що ваш бюджет становить 50 гривень. Напишіть список товарів, які ви можете придбати на цю суму. І дивимось, зошит коштує 5 гривень, палітра з фарбами 12 гривень, 10 гривень косинець, 4 гривни олівець і 6 гривень ручка. Подумайте, що б ви могли придбати на ці 50 гривень. І записати можна ось таким чином. Звертаю, діти, вашу увагу, що ми вже починаємо писати слово вправа, вправа 1, а це у нас Перша вправа, так, далі вправа 2, коли виконуєте наступне, вправа 3 і так далі. Отже, в цій вправі як ми записуємо? Ну, я обрала, мені потрібно 3 зошити. 3 зошити, якщо один коштує 5 гривень, то 3 зошити 15 гривень. Так, далі мені потрібно 2 лінійки. Лінійка коштує 10 гривень, тобто 2 лінійки 20 гривень. І розраховую свій бюджет 15 та 20 гривень, це 35 гривень. У мене ще залишилось там 15 гривень. Я ще можу собі дещо докупити. Наприклад, мені потрібна там ручка. От, одна ручка дописую, а ви формуєте свій бюджет. Так, далі друга вправа. Зверніть увагу, є дві колоночки. В першій записані числівники, в другій записані іменники. Читаємо числівники. 5, 9, 10, 11, 12, 20. А іменники грамів, кілограмів, метрів, дециметрів, сантиметрів. Отже, утворюємо словосполучення іменника із числівником. Яким чином ви будете собі в зошиті це записувати? Запишемо вправа 2 і будемо писати, наприклад, в першій колоночці у нас слово 5, в другій колоночці грамів. Так і пишемо 5 грамів. Далі 9 кілограмів, 10 метрів і так далі, використовуючи дані числівники і іменники. І наступна вправа третя. Запиши числівники, які відповідають на подані питання. Читаємо текст. Додай ложки цукру. Скільки ложок цукру? Додай, і у вас є довідка 3, 3, 3, 4, 4, 4. Додай 3 ложки цукру. Немає олівців. Немає скількох? 3 олівців. Задоволений скількома? Наприклад, 3 книжками чи книжками. Далі, або 4 книжками. Розраховую на 4 друзів. Виконайте, так? Добре, дітки, на цьому я завершую урок. Ви працюєте самостійно. Успіхів вам, мої хороші. До побачення!